Слава Україні! Що, починаємо відосик. Кенворт, заправка. Сьогодні починаю з заправки. Я вже зараз в Вісконсині. Сьогодні зранку тут розвантажувався. Е, в шостій годині мене там розвантажили. Виїжджав вчора в неділю. Таке. Е, нічого надзвичайного. Е, заїхав сюди заправлятися, тут солярка дешева, е, чотири шістдесят. Е, так якби дуже добра ціна на даний момент. Тому заправляюсь, тим більше Kwik Trip, я люблю тут. Добра кава. Так що всім гарного перегляду. Дивимося. На що звернув увагу? Для чого на радіаторних цих решітках роблять такі дуже тверді сітка, сітки? Сітка просто супер тверда, стальна. Бо ці мушки, воно тільки так виглядає, що це така собі проста штучка, але воно досить має <laughs> тверду структуру. І якщо б ця сітка була м'ягенька, вона би зробила та мушка в ній дірку. Тим більше можете подивитися, що воно все рівно місцями їй вдається пролазити через навіть тверду сітку. Сьогодні буде багато солярки, тому що заправляюсь я вже проїхавши тисячу сто миль на одній заправці. Я так, в принципі, не люблю їсти, люблю проїхати п'ятсот-шістсот заправитися. Сьогодні заправляюсь трошки після довшого миляжу. Заправив двісті три галона на тисячу сто миль. В принципі, це багато, так що, виходить, розхід був великий. Важкий їздив. Заправився, вийшла знижка вісімдесят три долара на цю суму, там було дев'ятсот щось там вісімдесят шість. Коротше, вісімдесят три долара зекономив. Я рахую, що це навіть дуже добре. Зараз їду на пікап в Мілуокі. Що, приїхав я на пікап і мене вже завантажили. Вантаж в мене сьогодні цікавий, дротики, важкий. Це все залізо. А, небезпека такого вантажу, що для, через те, що він важкий, вони не можуть його за, за, загрузити в один ряд. Тому вони лишають таке місце, щоб була нормальна вага по осях. І оце місце якраз є небезпекою, тому що при гальмуванні оце все може посунутися вперед і, відповідно, змістити вагу вперед. Або навіть зробити діру в трейлері. Тому поставив дві стрепи і ще там провів таку дошку. Дошка буде тримати палету, стрепи будуть тримати дротики. Ну і маю надію, що це все доїде до Кентакі спокійно. Доїхав Індіа... до Індіанаполіса, тут після доща, дивіться, яка гарна веселка. Така дуже гарна, реально. Красота.
Добрий ранок. Що, приїхав я вже е, на delivery, зараз е, знаходжусь в Кентакі. Волтер дає про себе знати. Його трошки прогуляти, поки закриваю двері. А мене вже все розвантажили, все добре. Витягнули груз. А, зараз вже шукаю інший вантаж, щоб звідси їхати. Трохи є проблеми з цим, тому що е, market зараз такий, що фактично нема що возити. Трохи з цим всім проблема. Але нічого, прорвемося. Не перший раз, думаю, не, не останній. Але це все не так просто, тому що є ще один прикол, зараз вам покажу. Розвантажили, я вже виїхав з дака і тут дивлюсь, такий в мене сюрприз торчить з колеса. Коротше, хтось загубив ніж, і моє колесо цей ніж злапало. Думаю, зараз підкачаю колесо, щось впустило. А тут такий прикол, що його вже все, не підкачаєш. Е, ця компанія займається металом, бо от якби я їм привіз е, якісь дроти, вони це все забрали там. І в чому мінус таких компаній? Що дивіться, от на землі лежать желізні е, куски якісь е, чогось обрізаного, желізні обрізки. І це все залазить в колесо тільки так, на раз-два. Ну, понятно, це так якби цей ніж, це не це, що в них тут валяється на землі. Хоча він теж десь тут валявся. Непонятно, коли він заліз мені в колесо, але так як він заліз і тримався там, то це все сталося десь, десь тут. Ну, нічого не зробиш. Така робота, таке трапляється. Коротше, варіантів є кілька, як вирішити цю проблему з колесом. Є ділер тут. Ділер Кенворда, Петербілда. Думаю, в них буде дорого, а по гуглу пошукав і зразу біля ділера ще є якийсь truck repair shop, тобто е, майстерня з ремонту траків. А, дивлюсь по гуглу, в них там багато добрих відгуків. Е, раз така тема, значить, в принципі, нормально має бути шапа. То їду туди, думаю, що вони могли би, мали би мені допомогти. Зараз будемо бачити, скільки це буде коштувати. І так далі. Ну, буває, що зробиш. Треба вирішувати цю проблему, як можна скорше, тому що треба зараз їхати кудись на пікап. Як виглядає ділерська Кенворда? Нічого надзвичайного. Звичайний будиночок маленький, чотири гаражі.
Стоять два Кенворда дев'ятсот і всередині щось там ремонтується. Я так розумію, що вони більше сфокусовані на ремонті траків, ніж, е, ніж на продажі траків, тому що нової техніки нема, тільки ремонт. А тут е, дилерська International. Зразу біля них. В Америці, до речі, так є часто, що одну дилерську будують біля іншої. Тобто, наприклад, Honda і Toyota часто одна біля одної і так далі. Тобто здорова конкуренція. В принципі, не знаю, чи це здорово, чи не здорово, але конкуренція нормальна. Приїхав на шапу, дивіться, тут вони супер busy, мають пару цих даків і все забито. Так виглядає, що може мені не допоможе сьогодні. Сказали, що зможуть допомогти. Е, буде коштувати п'ятдесят доларів. Зняти колесо і поставити змонтоване. Але, в принципі, нормально. Якщо, якщо швидко зроблять, то добре. То, коротше, там паркуватися. Так, хлопці міняють колесо. Ставлять мою запаску. Трошки ржавенька, але мені стане доїхати. Тут поставили вже моє прорізане колесо. Ну, воно так би вже і так мусор, але коли буду на цей диск бортувати нове колесо, то вже тоді вони це знімуть. Все, зараз можу їхати. Шапа тут серйозно, роблять пару гарних класиків. Пітербілдік один, другий, цей з Детройтом, такий як в мене. То й непонятно з чим. Так, хлопці працюють в кентаках. Маленькі трішки теж роблять. А я вже все, заплатив п'ятдесят п'ять доларів. Так що заміна колеса мені обійшлась п'ятдесят п'ять доларів. Думаю, що це нормально. Хочу сказати, що воно так і працює, коли Google має добрі рев'ю про компанію, так якби, ну, там не один, не два, а вже багато людей відписало, що шапа нормальна, то в принципі і сервіс нормальний. Я от приїхав за півгодини, там хвилин сорок, все зайняло, колесо поміняли, я їду далі. Так що, дякувати Богу, все добре. Їдемо працювати. Так, зараз буде е, перевага моєї роботи. Е, я сьогодні розвантажувався, місто називається Bowling Green, Kentucky. Е, багато знає це місто через те, що тут е, знаходиться музей Corvette. І е, так як в мене я розвантажувався буквально одну милю від того місця, де, де знаходиться музей Corvette, То я вирішив зайти в музей і сам подивитися, тому що я давно мріяв сюди прийти. І ну, і заодно вам показати. Так що дивимося короткий огляд музею Corvette. Так, зайшов я в музей Corvette всередину. Так воно це все тут виглядає. І подивіться, ці всі тачки тут стоять. Шикарні машинки за такими ленточками. Е, я запитав тепер хлопця, що це таке, що вони тут стоять за ленточками. Виявляється, що ти, коли купляєш Corvette, ти можеш вибрати опцію забрати його з музею. Тобто звідси його забираєш. Там у проході стоїть, крутиться один з найкрутіших корветів шістдесят першого року. Бомбезна машина. Іменно оцей Corvette мені найбільше подобається. Маю на увазі ці роки. Дуже класна тачка. Радий, що сьогодні сюди приїхав. Ну, заодно і вам зможу показати. Тут нас зустрічає машина п'ятдесят третього року, шасі нуль нуль три. Не знаю, що це означає. Думаю, в коментах ви мені розкажете. І тут можна подивитися, як машина, що з собою являє цей Corvette. <laughs> Наскільки все просто і наскільки все круто. Іде рама. На раму посадили кузов. Досить, в принципі, простий бак великий зразу з сідушками. І все. Дуже, дуже цікаво, цікаво, як воно це все показано тут. Можна побачити завіси, які йдуть на капот. Зараз подивимося, як з другого боку виглядає цей самий Corvette. Все, з цього боку вже готова машина. <laughs> Класно. А, тут знаходяться не тільки корвети, виявляється, є ще інші машини, якийсь концепт сорок шостого року. А, бачите, на сорок шостий рік це була концептуальна тачка. Як на мене, і зараз виглядає досить класно. Туди приліпити значок Тесла, то всі будуть казати: вау, який класний електромобіль. <laughs> Тут ем джі сорок сьомого року. Тут якась теж машинка п'ятдесят першого року. В ті роки багато людей використовували кабріолети. Напевно, пов'язано з тим, що кондиціонерів не було і так далі. Зайшов в наступну кімнату, тут знов стоять корвети п'ятдесят п'ятого року, тут їхній конкурент Ford Thunderbird п'ятдесят п'ятого року і п'ятдесят третього Corvette. Це все в такій гарній упаковці. Круті тачки. Тут машина п'ятдесятого року, а це не п'ятдесятого, це заправка п'ятдесятого року. А машина у нас п'ятдесят сьомого року. Крута історія.
Ця комбінація чорного з сірим дуже гарно виглядає. Супер гарна машина. Все зроблено ніби так би шапа. Мобіл сервіс. Там ремонтували, тут ніби міняли колеса. Тут же переходимо на щось трошки сучасніше, якась спортивна історія, спортивні костюми тих років. п'ятдесят п'ятого року костюм. Тут навіть капці якогось чувака, гонщика. Так, щоб ви розуміли, щоб швидко їздити на машині, можна і в таких капцях їздити. Не обов'язково якісь там суперкруті шузи. І все, і тут вже далі пішла спортивна історія машин. Е, до речі, диски. Можете звернути увагу, всі стоять на звичайних залізних дисках. І ще тут історія про легкосплавні диски не дійшла. Це дуже гарна машина оця. З задом таким крутим. Тут все дуже довго можна читати і дивитися, дивитися і розказувати. Але я сьогодні роблю такий короткий тур по музею Corvette. І тут ми вже дійшли до двадцятого року концепт. Це вже середньомоторна історія. Як вони його зробили різнокольоровим, для того, щоб можна важко було вгадати форми. Це все пленка обклеєна. І це вже нова історія. Тут можна подивитися, з чого все починалося і до чого все дійшло. Сьогодні день почався не дуже гарно, з прорізаним колесом на трейлері і так далі, але продовжився так би поганий день, перейшов в дуже гарний день дуже швидко. <laughs> Буквально півгодинки я зміг потрапити в музей Corvette. Я не знаю, я дуже радий, що я сюди приїхав. А тут є в нас якийсь maintenance shop. Тут реально так якби музейна шапа їхня, вони тут ремонтують ці корвети всі. Моторчики стоять. Дивіться, як можна подивитися, яка еволюція мотора, як виглядає цей мотор сучасний і як виглядає старіший мотор. Наскільки велика різниця. Ну і там стоїть якась рама з якоїсь машинки теж крутої. Ну, тут знову щось цікаве. Мабуть, це машина з якогось дві тисячі дев'ятий рік.
А це, мабуть, після цього, як тут був торнадо, ці машинки тут так опинилися. Жесть. Зараз я вже вийшов з музею, подивився вже все всередині. І вияснив вже, що сталося там з тими машинами, які були всередині побиті, так якби в глині. Оце так якби центральна частина музею, де стоїть показані машини їхні всі спортивні. І та частина, вона була провалилася. Там, виявляється, під цим музеєм була яма, така як е, е, печера підземна. І вона провалилася, і ті всі машини, вони впали були під землю. І через то, так якби там стоять ті всі побиті машини, вони деякі з них не ремонтували, деякі відновили, а деякі залишили так, як вони є. І така от історія, звідки ті всі машини взялися. Е, така от історія з музеєм Corvette. Радий, що я сьогодні сюди приїхав. Е, ті, хто підписаний на інстаграм, вже це все побачили десь, напевно, два тижні тому. А ті, хто тільки що залишаються в Ютубі, то бачите, так би сьогодні. Так що, люди, підписуємося на інстаграм обов'язково. Там то все ви можете бачити набагато скорше, ніж Ютуб. Після музею Corvette в гарному настрої я їду на пікап. Ще по дорозі є Starbucks, зупинився, йду візьму собі нормального еспресо в дорогу і буду їхати далі. Приїхав на пікап, ця компанія заді мене. Е, мав вантажити папір, сказали, що ще не готово нічого. Попросили там запаркуватися, там десь біля трави, каже. Стій там, ми зараз приїдемо, коли вантаж буде готовий, ми приїдемо і це, скажемо тобі, в які двері паркуватися. Ну, то, в принципі, йду так робити, запаркуюсь, все виголюю, сам перепущусь. Далі. Що ви думаєте, прорізане колесо зранку, це закінчились мої всі пригоди? Ні. Зараз покажу, як мої пригоди продовжуються. Це шуруп, заліз в колесо заднє в трейлері. Це вже з другого боку, так щоб ви розуміли, з одного боку прорізане, з другого боку шуруп. Прикол такий, що ну його нафіг. Сьогодні я десь катаюсь по таких місцях, що вже треба провіряти всі колеса. <laughs> І це не було б великою проблемою, якщо б я не забув шланг, яким я можу підкачувати свої колеса в Volvo. І зараз е, тут заїхав вже в один магазин, там нема такого шлангу, заїхав в другий, теж нема. І заїхав вже в Harbor Freight Tools.
Е, Це магазин, який продає різні інструменти. В них теж такого шланга нема, але в них можна шланг такий зробити. Тобто шланг окремо є, і окремо є та штука, щоб колесо качати, підключити туди. Лиш не було в них цієї штуки, у мене вона знайшлась стара. То зараз, коротше, попробуємо це все збудувати. Коротше, Harbor Freight Tools немає цього, що нам треба, щоб зробити цей шланг. Сам шланг є, але немає тих конекторів. То їду зараз е, в цю автозону, може вони мають там то все решта. Якщо ні, то треба буде далі щось думати. Саме невеселі в цій ситуації, що якщо я буду зараз часто так розвертатися і крутитися, е, колесо може злізти з диска. І тоді це все буде дуже важко накачати. Якщо воно злізе з диска, це буде велика проблема. Так, картинка скаче і скаче, ні? Е, зараз я вже на пікапі. Е, коротше, з колесом так нічого не вирішив поки що. Е, поїхав на пікап, тому що вже компанія закривається. Так я вже був на цьому, в цьому місці. Е, чого я тут другий раз? Бо приїхав перший раз, вони сказали, що груз не готовий. І поки груз був не готовий, я вирішив поїхати зремонтувати колесо. І поки їздив, шукав, як зремонтувати колесо, то вже доходило до того, що компанія буде закриватися. Тому треба було скоро вертатися сюди, щоб швидко це все загрузити. І зараз вже як мене загрузять другий раз, тоді вже буду шукати знову, як зремонтувати то колесо. Маю на увазі, другий раз не загрузять, а другий раз вже буду шукати, як ремонтувати колесо. Загрузять перший раз. І так, вже завантажили мене і швидко я переїхав на компанію, яка знову ремонтує колеса. Це вже друге місце, де я сьогодні заїхав. За один день трошки забагато. Вже в мене такого, та не то, що давно не було, в мене такого ніколи не було, щоб за один день два колеса пішло. Це перший раз. Але, як ти казав, все буває перший раз. От воно і сталося. Е, з тим, що я пробував купити шланг і це все сам зробити, так нічого не вийшло. За ним або далеко їхати, або, або тут, де близько можна було купити, вони там не мали його. І ситуація така, що навіть якщо б я купив цей шланг, то вже через те, що колесо злізло з диска, то б вже було трошки проблема його накачати. Так що самий простий спосіб — це приїхати і його відремонтувати нормально, і далі вже їхати з нормальним колесом. А самий ліпший спосіб — це купити нове колесо. Ну, поки що ще до нового колеса не дійшла черга. Поки що обійдеться так, як є. Кому тут подобається це Волтер? Є багато гуми кругом, можна все гризти.
<laughs> Тут тусується як в себе вдома. Тут хлопці вже трошки роботи більше мають, тому що він знімає колесо з диска, бортує його і клеїть, так якби дирку там витягнув цей шуруп, заклеїть дирку і за це повинен взяти п'ятдесят вісім доларів. Зараз подивимося в кінці, що вийде. Але по телефону сказав, що це буде п'ятдесят вісім доларів, так що побачимо. Все, колесо накачане, заклеєне, нормально, можна їхати. Взяли за цю роботу п'ятдесят п'ять доларів, казали по телефону п'ятдесят вісім. Нормальні люди в Кентаках зробили все добре і швидко, тому зараз спокійно можна їхати. Тобто, виходить, за сьогоднішній день потратив сто десять доларів тільки на те, що пробив два колеса за день. Що у нас сьогодні ранок наступного дня, як я люблю говорити. Е, сьогодні ночував на екзиті, тобто на з'їзді на хайвей. Так це все виглядає. Рампа. А, в чому плюс такого, такої ночівлі? Е, не треба багато тратити час на паркування. В принципі, сюди приїхав вчора пізно, вже було е, дванадцята година ночі, і в дванадцятій ночі шукати місце на тракстопі теж трошки проблема, завжди. Причому. Тому з'їхав просто на екзит, тут було місце, бо деколи буває, що і на рампах не буває місця. Зупинився, переночував. І зараз е, сьома година ранку, виїжджаю далі. Мені тут лишилось півтора години до delivery в Діксоні. Е, їду туди, буду розвантажуватися. Заправився, виїхав на пікап і по дорозі вирішив перекусити щось. Заїхав в ресторан американський. Знаходиться на тракстопі Shell. Плюс таких ресторанчиків, вони так якби мають таку незвичайну їжу, більш орієнтовану для звичайних американців, бо тракстопи вони більш фокусовані на драйверів. А тут воно, в принципі, по ідеї, ціни трошки менші, має бути трошки смачніше. Так що буду зараз пробувати обідати щось. Не знаю, чи коректно виставляти їжу на моєму каналі, але ситуація така, буду сьогодні їсти якісь стейки, яйце, е, тост, ну і каву. Розвантажили мене, я вже переїхав на truck stop Пілот взяти каву. Тут гарний прапор американський. На цьому місці будемо, напевно, закінчити відео. Хочу вам всім сказати дякую за перегляди. Україна переможе в війні. Правда, ця війна була, буде довго. Але в кінці буде перемога. Дякую за перегляд. Вподобайка, особ-, обов'язково дзвіночок і комент. І все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні. Пока.